Чому FitLine такі маленькі дози? В моїх вітамінах більше. Дійсно дивна ситуація. Але ми ж з вами розуміємо, що ем, можливість того, що компанія преміум не в курсі того, які мають бути рекомендовані дози, чи вона економить на дозуванні, мало ймовірно. Значить, ситуація в чомусь іншому. У чому саме? У тому, що продукти FitLine в шість-десять разів біодоступніші, ніж інші вітамінні та мінеральні комплекси. Компанія не стала просто збільшувати концентрацію, тому що це додаткове навантаження на нашу з вами печінку, їй це все метаболізувати. І це вже робили до неї багато разів. Тому вона стала збільшувати відсоток біодоступності за рахунок концепту ен ті сі, водорозчинної форми, міцелювання жирів тощо. Зверніть увагу, що висококонцентровані форми зазвичай мають низький відсоток засвоювання. Так, доза велика, але сорок відсотків від того проходить транзитом. Детальніше дізнатися про те, чим форма та засвоювання продуктів FitLine відрізняються від інших, на прикладі міцельованої водорозчинної омеги, можна дізнатися в матеріалі, який чекає на вас в описі до цього відео. Розберіться, щоб не пити щось просто так, для галочки.